Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я буду купляти Ніку подарунки на день народження. Сподіваюся, це відео вам сподобається. У нього було день народження чотирнадцятого вересня, але ми вирішили не святкувати, і тому завтра ми будемо святкувати моє день народження і Нікове. Давайте підемо купляти йому подарунки. Ось я прийшла в перший магазин. Ходімо до нього. Доброго дня. Так, ось я прийшла. Я хочу купити йому новий телефон, тому давайте оберемо якийсь з тих, які є. Їх тут дуже багато, але я думаю, що я візьму ось цей телефон, він мені подобається. Також я хочу взяти йому геймпад, тому давайте візьмемо йому якийсь. Я думаю, ось цей йому підійде. Ходімо на касу. Ось мої покупки. Добре, чи розрахуєтесь карткою? Чи готівкою? Давайте я розрахуюсь карткою. До побачення, дякуємо вам за покупку. Приходьте ще. Ось я упакувала подарунки, а тепер давайте підемо ще йому обирати один подарунок. Він його дуже давно хотів. Так, ось я прийшла і я бачу його, для нього подарунок. Це ось така іграшка. Це персонаж з однієї гри, тому я думаю, що Ніку ця іграшка дуже сильно сподобається. На цьому мої подарунки закінчились. Сподіваюсь, Ніку вони дуже-дуже сильно сподобаються. Всім привіт! Зараз ми будемо купляти подарунки для Елізабет, тому що у неї завтра день народження. Давайте знайдемо ті якісь класні подарунки. Доброго дня! Доброго дня, вам щось потрібно? Так, давайте мені ось ці соняшники. Добре. Вам запакувати? Давайте запакуйте.
Ось, тримайте. Я ще хочу взяти ось цю листівку. Добре. Так, давайте я оплачу. Все, дуже дякую вам. Теж вам дякую. До побачення. До побачення. Зараз я прийшов на пошту, на пошту, тому що тут є ще три подарунки для Елізабет. Доброго дня. Ось талончик, тримайте. Все, я пішов. Так, ось мої подарунки. Я вам їх показувати не буду, для вас теж це буде сюрприз, так само, як і для Елізабет. Все, ось мої подарунки для Елізабет закінчились. Сподіваюсь, вони їй дуже сильно сподобаються. Ось відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!